Часто запитували за проводку зробити, щоб заводити двигуни, не підключаючи до основної. Зараз ми зробимо короткий обзор, що треба зробити, що до чого підключити, щоб зробити свою проводку окремо. Так, нам потрібно комутатор звичайний, декілька проводів, катушка запалювання з люлькою і зробимо стоп-двигун.
Ну, коротше.
Так, запіновуємо провода. Є коротка схема, написали від руки, що, як, до чого робити. Зараз все будемо підключати. Так, запінували першу фішку, вставляємо. І так, все по схемі. Цей провод іде у нас на генератор, цей на катушку запалювання, цей на датчик хола і це у нас маса.
Типу сюди.
Так, наступна фішка у нас іде, цей провод буде у нас глушити і цей буде на генератор.
Угу. Так, ну.
Зараз підключимо все катушку, покажу, що і як далі. Все зліпили до кучі. Дивіться, три провода, які йдуть у нас на генератор.
То, датчик.
Один, другий і третій.
І це третій.
Ось три провода.
Воно три.
Ці три провода будуть йти у нас до генератора. Потім покажемо на моторі, який з чим підключати.
Угу.
Так, ідемо далі. Це у нас маса зелений.
Маса.
Зелений провод маса, ми зробили через нього стоп-двигун, щоб глушити. Через кнопку. Стоп-двигун береться з цього контакту.
Верхній.
Все, далі йдемо. Прибери пальці.
Ага.
Так, цей провод у нас іде на іскру до катушки.
Сука,
Також прикрутили масу, щоб до двигуна прикручувати.
І маса.
Да, і сама маса.
Все, бинтуємо.
От і все. Зараз збинтуємо, все зробимо гарно і покажемо на двигуні, що з чим підключати. На двигуні, що і як до чого підключати. Відкручуємо один болт, прикрутимо масу. Маса у нас від катушки. Так, ідемо далі. Щоб двигун завівся, треба включити три проводи. Так, перший то у нас
Синій.
синій з білим. Ну, у нас не дивіться, у нас не совпадають просто кольори на цій проводці, що ми зробили. Так, зелений,
Чорний.
чорний з червоним, правильно?
Да.
Все, три проводи.
Тепер, по суті, у нас має бути іскра. Зараз зальємо бенз. Так, підключили повністю всю систему цю. Зараз знімемо відос, як заводить. І стоп двигун глушить. От і все. Кого цікавить схема, пишіть, можу скинути фото.